Ну ось люди зустрічаються і розходяться, зустрічаються і розходяться, а немає в них сил налагоджувати якісь стосунки, свій зв'язок. Просто легше якось усе почати спочатку. А чому ми вчимо в кабалі, що вся природа – це загалом то розбиття, у якому ми живемо, і нам потрібно його виправити? То все-таки, як мають люди чинити? Люди мають все-таки намагатися збирати, склеювати, або щось якось знову починати?
Люди должны понимать, что ничего совершенного нет.
Люди мають зрозуміти, що нічого досконалого немає, і все одно все в природі складається з
И все равно все в природе состоит из открытия противоречий, вредных свойств и так далее, с одной стороны, а с другой стороны, наше
відкриття суперечностей, шкідливих властивостей і так далі, з одного боку, а з іншого боку, наше
отношение к этому должно быть очень терпеливым и осознанно
ставлення до цього має бути дуже терплячим і усвідомлено
правильным.
правильним.
То есть мы должны видеть в любом состоянии какие-то возможности исправления.
Тобто ми маємо бачити в будь-якому стані якісь можливості виправлення.
И не только исправления,
І не тільки виправлення,
а улучшение нашей жизни,
а поліпшення нашого життя, тільки якщо ми будемо правильно до цього ставитися.
только если мы будем правильно к этому относиться.